Моя подорож до Барселони почалася з поїзду Мукачево-Будапешт. Їхати було більш ніж комфортно, а проходження контролю відбувалося прямо в поїзді. На станції Чоп до нас підсіли ще одні пасажири, а на станції Захонь вже в Угорщині нас висадили, а потім знов посадили назад. Як типовий інтроверт, я здебільшого всю дорогу дивилась у вікно, слухала музику і навіть трохи читала. А як типовий тривожник, я два рази перепитала, чи точно поїзд зупинятиметься біля аеропорта. Оскільки виліт в мене був наступного ранку, готель я бронювала біля аеропорту, тому вийти мала саме тут. Далі я зійшла на своїй станції, а поїзд поїхав далі безпосередньо у саме місто Будапешт. Після приїзду ввечері я заселилась в готель на одну ніч і вже на ранок я в аеропорті. Як тільки з'явилась інформація про гейт, я одразу прямую туди, для того, щоб потім не спішити і не панікувати. Коли я подорожую одна, я все роблю завчасно, оскільки в мене немає на кого покластися, я розумію, якщо я не встигну, то мене ніхто не спасе. Та й загалом для мене краще мати більше часу, щоб встигнути насолодитися цією атмосферою. Як аерофобу мені трохи страшно, але я не вперше літаю сама, тому загалом, в принципі, мені нормально. Місце мені дісталось в проході, але для аерофобів мушу сказати, що це топ. Бо біля вікна я б дивилась на землю і мені було б страшно усвідомлювати, що я зараз лечу. А так в проході менше бачиш, менше страху. І ще плюс до цього не потрібно перелазити через двох людей, щоб піти в туалет. Коли почалась турбулентність, мене охопив страх, і я подумала, навіщо взагалі мені це все. Але, як це буває часто, ми спочатку робимо, а потім думаємо. Загалом моя історія з польотами почалась три роки тому. Вперше це були турецькі авіалінії. Як не дивно, але перший мій політ був дуже навіть спокійний. Лише на третій політ в мене з'явились симптоми аерофобії. Сказати, що мені було тоді страшно, це нічого не сказати. І відтоді я собі пообіцяла, що більше ніколи не сяду в літак. Але, як бачите, обіцянки не дотрималась. Ви можете сказати, що у світі щодня здійснюються тисячі польотів, що літак – це найбезпечніший вид транспорту і так далі, але це все не допомагає. Це те саме, що сказати людині, яка переживає, не переживай. Тому є рекомендації, що, звичайно, потрібно йти в свій страх, побільше літати, якщо ви аерофоб, і далі також звертатися за психологічною допомогою. До речі, дуже допомагають бортпровідники, які посміхаються. Однією своєю посмішкою вони здатні заспокоїти такого пасажира, як я. І навпаки, бортпровідники, які швидко ходять по салону літака з кам'яним виразом обличчя, одразу навіюють паніку. Тим часом ми вже йдемо на посадку, пропоную послухати пряму мову.
Прилетіла я десь після обіду, поки дісталась до готелю, вийшло ще пізніше, тому в планах на цей день було лише просто прогулятись по місту. Вікна номеру виходили на вулицю, тому було досить шумно. І під час сну я використовувала свої наушники. Перший же день я купила карту для проїзду T-casual. Вона дає можливість скористатися проїздом десять разів, причому одна поїздка, тобто один раз, може включати три види транспорту. Це вигідно для туристів, які приїхали ненадовго. На наступний ранок розпочався мій туристичний маршрут Барселоною, і відкриває його дуже красиве і відоме місце, яке завжди входить в топ п'ять місць, які варто відвідати в Барселоні. Це парк Гуель, спроектований відомим архітектором Антоніо Гауді на замовлення багатого каталонця Еусебі Гуеля, власне, на честь якого і був названий парк. З вершини цього чудового місця відкриваються дуже гарні види на Барселону. До речі, парк Гуель нині входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Щороку його відвідують близько чотирьох мільйона туристів. Наступною моєю зупинкою була набережна, яка має назву Барселонетта, і море. Я з тих людей, хто любить дуже довго дивитись на хвилі моря, вдихати це повітря і просто насолоджуватись. Поряд з набережною є порт, який також вартий уваги. Неподалік від моря є дуже чудове місце, називається Монжуїк, звідки відкриваються дуже гарні краєвиди. Якщо ви вже приїхали в Барселону, ви просто зобов'язані виділити собі один день на поїздку в Монсеррат. Це дивовижне місто в горах, яке точно запам'ятається вам надовго.
Дістатися цього місця можна зі станції метро Пласа Еспанья електричкою. Дорога займає близько години, але вона дуже швидко проходить, бо навкруги дуже гарні краєвиди. Після електрички дістатись безпосередньо до вершини гір можна двома шляхами. Це може бути або канатна дорога, або фунікулер. Я обрала фунікулер. Тобто виходить, що дорога до гір Монсеррат складається з двох частин. Перша – це електричка, тут без варіантів, а друга частина вам пропонується на вибір – або канатна дорога, або фунікулер. І вже на станції метро Пласа Еспанья ви обираєте, який квиток ви будете купувати. Електричка плюс фунікулер або електричка плюс канатна дорога. І в залежності від того, який квиток ви купили, ви виходите на відповідній своїй зупинці. Ті туристи, які обрали квиток з канатною дорогою, виходять на одній зупинці, ті, які обрали з фунікулером, виходять на іншій. Якщо ви переживаєте, що не зорієнтуєтесь, на якій зупинці вам вийти, то даремно. У вагонах є схеми маршрутів, на яких усе детально показано, тому загубитися просто неможливо. Тим більше з вами будуть багато туристів, які також їдуть в Монсеррат. Не знаю, як там канатною дорогою, але фунікулером їхати було дуже гарно. Ну, ви самі бачите, яка краса відкривається при підйомі на вершину. Це якраз те відчуття, коли хочеться якомога більше цієї краси зафіксувати на пам'ять телефону. І ось ми вже доїжджаємо до місця призначення в очікуванні чогось прекрасного. І не даремно, бо з перших секунд це місце заворожує. А ось тут туристи, які обрали канатну дорогу, вже добираються до вершини. Монсеррат – це древній монастир ордену бенедиктинців, розташований у живописному гірському масиві на висоті понад сімсот метрів над рівнем моря.
Назва гори досить точно відображає зовнішній вигляд масиву, бо Монсеррат перекладається з каталонської як «розпиляна гора». Цей монастир вважається духовним символом і релігійним центром Каталонії, а також її найкрасивішою пам'яткою. Зараз в ньому проживає біля сотні ченців, вони працюють вченими, вчителями історії, теології, бібліїстики, а деякі зустрічають паломників та виступають з промовами. На горі трохи прохолодно, тому завжди рекомендується брати з собою щось тепліше. Я відвідувала це місце на початку березня, температура тоді видалась досить комфортною, бо влітку тут, кажуть, дуже жарко. Що ж до інших порад, то їхати сюди краще зранку, якомога раніше, бо поїзди з Барселони їздять сюди щогодини. Краще встигнути на перший поїзд, який відправляється близько восьмої години ранку. Але якщо ви такі ж недисципліновані, як і я, і любите довше поспати, то поїзд о десятій також нічим не гірший. Просто у вас буде менше часу, щоб подивитися тут все. Бо останній поїзд з гір Монсеррат до Барселони відправляється десь близько вісімнадцятої години вечора. Розклади поїздів є на кінцевій станції фунікулера і канатної дороги, тож ви можете завчасно подивитися на нього і розраховувати свій час. Тим часом я піднялась на одну з вершин гір, щоб подивитися на цю всю красу з іншого боку. На цій горі від побаченого просто перехоплює подих, настільки все неймовірне. Єдине, про що я забула, це нанести ес пе еф крем на обличчя. На дворі було дуже яскраве сонце. До речі, щодо туристів, то їх було тут досить багато, так само, як і в парку Гуеля. Більшість з них люди східної зовнішності. Ще одна порада – брати з собою щось поїсти. Тут дуже свіже повітря, яке викликає сильний апетит. Тому краще запастись чимось, тим більше поїздка розрахована мінімум на півдня. В цьому місці відчуваєш особливий спокій та умиротворення. Тим часом близько п'ятої години вечора я вже повертаюсь назад в готель. Втомлена після великої пішої прогулянки горами, але тим не менше з незабутніми враженнями.
На наступний ранок я вирішила прогулятися по місту без запланованого маршруту. В цьому місті відчувається особливий вайб розслаблення, відпочинку та свободи. Далі, скориставшись громадським транспортом, я прямую до основної пам'ятки Барселони, яка має назву Саграда Фамілія. До речі, мушу відзначити, що у місті дуже розвинена транспортна інфраструктура. Тролейбуси, автобуси, метро та інший громадський транспорт їде часто, тому не доводиться довго чекати. І ось нарешті вона, найбільша святиня Каталонії, найвизначніша архітектурна пам'ятка Барселони, Собор Святої Родини, більш відомий під назвою Саграда Фамілія. Ця будівля є творінням геніального каталонського архітектора Антоніо Гауді.
Сам він назвав цей унікальний храм як «Біблія в камені».
В основі дизайну Сагради складні форми, запозичені в природи, які Гауді кладе в основу конструкції колон, склепінь і пересічних геометричних елементів структури храму. Чи не нагадують ці високі колони храму дерева? Гауді сподівався, що ми побачимо це саме так. Він казав, що всі елементи його дизайну походять з великої книги природи. Квиток сюди можна купити заздалегідь на офіційному сайті храму. Після екскурсії можна піти в окремий зал і подивитись короткий фільм-довідку про будівництво храму. До речі, святиня ще досі будується, тому її історія ще не завершена. Далі у мене ще залишався цілий вільний вечір і декілька місць в списку, які потрібно відвідати.
Але я вирішила просто прогулятись і потім поїхати куди завгодно.
Скориставшись Google картами, я обрала лише автобус, який їде на вершину гори Тібідабо. До речі, це місце також варте для відвідування. І поки їхала, побачила дуже багато краси, особливо повертаючись назад.
Кінцевою зупинкою автобуса, яким я верталася назад, була набережна Барселонетта, але я вирішила все-таки вийти трохи раніше і побачити парк Читадела, який був у моєму списку відвідувань. І не дарма, місце виявилося особливо гарним і затишним ввечері. Щоправда, трохи зіпсував враження запах певних рослин. Тут це легалізовано, тому не дивуйтесь, якщо ви відчуватимете цей запах разів п'ять в різних частинах міста. Після парку я прогулялась готичним кварталом, який мені особливо сподобався. Тут якась неймовірна атмосфера, яку просто потрібно відчути. Далі я вирішила піти ще раз до моря, на цей раз нічного моря, яке захоплює своєю таємничою красою. Нічна прогулянка уздовж моря дарує відчуття спокою і натхнення, дозволяючи розслабитися і ще раз насолодитися містом. Барселона біля моря залишає незабутні враження і бажання повертатися сюди знову і знову. І ось я вже в аеропорту Барселона Ель Прата готова до посадки. Після проходження контролю обов'язково купую собі воду, бо без неї ніяк в польоті, і направляюсь до свого гейту. З невеликим запізненням літак з рейсом Барселона-Будапешт злетів, і нам залишається милуватися ось такими кадрами з перших секунд польоту. Назад я летіла авіакомпанією лоукостом Wizz Air з безкоштовною ручною поклажею. І яке ж було моє здивування, коли мені випало місце біля вікна. Заздрю тим людям, які можуть просто розслабитися і спати в польоті.
Прилетівши в Будапешт і заселившись в готель, я вирішила прогулятись містом. Погода була дощова, але мені здається, це тільки підсилило чарівність і затишок міста. Вечірній Будапешт з його найбільш впізнаваним символом – парламентом особливо гарний. Вже в готелі я помітила в дзеркалі, що за ці три дні скинула кілограма так два точно. Приємний бонус від піших екскурсій. Назад я поверталась потягом Будапешт-Чоп з двома пересадками, а вже з Чопу потягом до Києва. Отже, моя подорож завершена. Дякую за перегляд. Буду вдячна за лайк, коментар, підписку і спонсорство для розвитку каналу.